Це навіть важко сказати, яку суттєво, найважливішу, найголовнішу. Я завжди сприймала себе українкою. Для мене українська мова є рідною, вона передається з покоління в покоління через, через сімейні історії, через літературу, через, абсолютно через усі засоби спілкування скрізь. Це, це органічно, це нормально. На жаль, у нашій історії були періоди, коли вживання української мови обмежувалося з політичних міркувань. Це інше. Але те, що більшість, всі мої знайомі володіють, знають українську мову. Ми навчались свого часу українською мовою, і тому це, це вирішальний, єдиний, основний фактор, напевно, ідентичності. <clears throat> І зараз робиться все для того, щоб мова стала офіційною. Це зараз вона офіційна державна мова. Ну і це, це один із символів ідентичності, напевно.
Добре.
Ну, мова — це важливий і самий, напевно, важливий компонент нашого існування, правда?
Угу.
Кожна людина існує, тому що вона має можливість спілкуватися з іншими людьми. І для мене українська мова, вона завжди була найріднішою, та? Найприємнішою, і я себе не уявляю, що я роз... Я можу розмовляти іншими мовами, але українська мова — це моє рідне, це, це те, що робить мене українкою.
Слово моя, ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим на смуток мені.
Найголовнішою, напевне, зброєю, як у Лесі Українки. На жаль, війна, вона загострила всі ці мовні питання. І ви знаєте, що в перші дні війни одним з факторів, який розрізняв своїх і не своїх, стала саме мова.
Угу.
Росіяни не можуть сказати паляниця, пшениця. І це допомагало вирізняти, хто, хто є хто в перші дні, в перші часи війни, коли вони вторглися до України з Білорусі.
Wow.
Мова, це як не дивно, вона була теж зброєю. Залишається такою і зараз. І якщо ефективно використовувати, то це дійсно є наша вирішальна зброя. Зараз в Києві всі перейшли на українську мову. Люди, які раніше спілкувалися, могли спілкуватися і російською, і українською, зараз перейшли виключно на українську мову.
На жаль, це був такий трагічний, дуже такий важкий час, коли це сталося, бо йшли, йшло багато дискусій про те, як використовувати мову, скільки там були відсотки запроваджені певного часу, що ми, що ми використовуємо стільки-то матеріалу української мови на радіо, на телебаченні, потім відсотки ці зростали, але зараз це все відпало повністю, тому що єдина тепер мова, яка використовується скрізь і повселюдно, це тільки українська мова.
Дякую.
Це особливо актуально сьогодні на тисяча двісті сімдесятий день війни після повномасштабного вторгнення.
Угу.
І мова дійсно зброя.
Все, що це наша зброя, це сто відсотків. Ми всі розуміємо, що наші військові, вони мають зброю, якою вони воюють, а ми, які не є на лінії фронту, ми воюємо мовою. Ми воюємо мовою і, на жаль, є випадки, є, про які я багато чую, і багато є зараз в інтернеті інформації, що багато людей все-таки далі розмовляють російською мовою, і багато є суперечок на рахунок цього, коли інші вимагають українську мову, а ті вперто не хочуть. Знаєте, і а, останнім часом, я в Україні давно вже не була, але в мене було короткий візит минулого року, рік тому, і дуже багато є зараз російськомовних людей, які приїхали зі сходу України, які втікали, рятували своє життя. Вони приїхали в західну частину України, і вони далі продовжують розмовляти російською мовою, що дуже болить. І коли їм робити зауваження, вони дуже себе негарно і грубо поводять, і все одно вони захищають і говорять, що немає ніякої різниці. І поки вони не зрозуміють, що різниця є, і велика різниця є, і важлива різниця, доти ми будемо мали цю проблему. Дуже шкода. Я розумію, що в державних установах, в сфері обслуговування всіх, всім вже сказали, що мусить бути українська, ми Україна, тому українською мовою повинні розмовляти, але, на жаль, не завжди це, це так є. З того, що я бачу і яку інформацію ми отримуємо. Тому скільки ще російських ракет повинно на них прилетіти, щоб вони зрозуміли, що російська це, це зло. Це зло, це ворожа мова, і, і не пови... ми не повинні навіть близько думати про те, що ми маємо розмовляти російською мовою. Тому що ми знаємо, як це є. Ми приїхали за кордон, ми чуємо, йде людина говорить німецькою чи французькою, ми, ми розуміємо, що це за людина, з якої вона країни, правда? І коли ти за кордоном чуєш цю російську мову, ти стоїш, ти, ти не можеш зрозуміти, хто ця людина, правда? Я, наприклад, не хочу, щоб хтось на українців думав, що це росіяни.
А як визначити, якщо вони далі розмовляють російською мовою? Це дуже болюче питання. Я розумію, що дуже багато людей виступають за те, що це не повинно бути насильно, що це не повинно... Тому я, я дуже надіюся, що українці стануть свідомими того, це не повинно бути насильно, але вони повинні самі зрозуміти для себе, що таке українська мова для них має бути, як вони повинні себе ідентифікувати і як вони повинні показати всім людям, що вони українці.
Знову ж таки, це фактор е, українськості. Це і наш гімн, і наш прапор, і вишиванки. Це все наші символи, і герб український. Це те, що робить нас українцями. Це, це, це державні символи, притаманні кожній державі, і так само й Україні.
Угу.
Ну, е, на рахунок того, що е, наші символи – це для нас святе. Ми гуляємо з Богданом кожного вечора по Маноа, і ми вже знайшли два будинки, на яких висять українські прапори.
Направду?
На жаль, ми не знайшли, ми не познайомилися з людьми, бо це... Але коли ми йдемо і побачимо цей прапор, я не можу передати почуття, які та, ми відчуваємо. Ось, і чи, чи, чи де б ми не поїхали і де ми бачили ці прапори. Це дуже приємно. Наші символи, вони... Коли ти бачиш навіть спортивні змагання, і коли ти бачиш гімн, чуєш гімн грає, і цей прапор підносять, ти розумієш, ти гордий за свою країну, правда?
Ну, то точно. Україні.
Це різноманіття, воно не, не, не означає відсутність консолідації або єднання. Так?
Угу.
Є діалекти в мові, є різні казки, які на різних територіях України розповсюджуються, є різні вишиванки, але все це українське, воно єдине. І вона поширюється у всьому світі. Ми знаємо голлівудських зірок, які мають вишивані і, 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 і вишиванки, і інші предмети гардеробу, і видатні люди в усьому світі.
Угу.
Вона зараз дійсно дуже-дуже поширюється.
Кажуть, одним з найкращих подарунком зараз, якщо ти їдеш кудись за кордон, і ти будеш з людьми проводити час і хочеш їм зробити приємно, це буде якраз і вишиванка. Тому дуже багато людей і вишиванки дарують. Тому це популяризується кругом по цілому світі, вже багато, напевно, немає країни, які б не знали, що таке вишиванка. А на рахунок, от в мене думка е, по ходу того, що пані Наталя говорила, що різні вишиванки, та, ми повинні гордитися том, тим, що різні регіони мають різні вишиванки. У нас велика країна, правда?
І чим більше різноманіття, тим цікавіше, тим гарніше, і тим, тим цікавіше це все взагалі, я- яке воно є, пізнавати, е, вивчати, досліджувати, цікавитися, обмінюватися. І я, я, я б, наприклад, раділа, якби я мала вишиванки з кожного регіону. <laughs> Та, це, це навпаки великий плюс. Та. Це, ду- це дуже гарно, дуже приємно і дуже тішить те, що останні роки взагалі вишиванка українська дуже стала, стала популярна. Дуже багато людей купляють. Раніше такого не було. Раніше хтось там мав одну-дві вишиванки, і, і- а тепер кожен хоче мати чим побільше, чим погарніше і чим поцікавіше.
Так.
І, і це дуже приємно, що це відроджується. І воно відроджується не тільки в таких, знаєте, класичних вишиванках, в такому і в повсякденному житті ти можеш носити, і ти можеш носити на якісь великі імпрези.
Мгм.
Це дуже приємно і, і дуже мене, мене це дуже тішить.
Ну, напевно, свідомість, бути, усвідомлювати те, що ти є громадянином цієї країни, країни, яка називається Україна.
Чи мусиш там бути народжений?
Це складне запитання, я не знаю. Якщо людина народилася в іншій країні, а потім переїхала і все свідоме життя прожила в Україні, має українське коріння, то чому я вважати, що він ук-, вона чи він ук-, українка, чи він українець? Я думаю, що це, я думаю, що це абсолютно нормально.
Дякую, бо я, бо я є такий.
Місце народження, воно може бути абсолютно випадковим.
Мгм.
І, але зв'язок з країною, відчуття країни, ця людина має поважати закони, має поважати свята, має бу-, бути сві-, працю-, свідомо працювати на, на, на розвиток України, докладати усіх зусиль для того, щоб ми були більш демократичною, більш, більш розвиненою, більш просунутою в усіх напрямках країною. Н-, н-, головне, напевне, усвідомлення.
Усвідомлено.
Усвідомлення, поєднання себе, себе з, певне, з цією культурою, з історією, з народом.
Добре.
Дуже складне питання, надзвичайно складна ситуація, в якій ми всі опинилися, на жаль. Але кожен робить те, що він мусить робити, те, що може робити. Більшість свідомих людей, вони захищають із збро-, зі зброєю в руках. Е, Багато вона, я викладаю в університеті, багато наших студентів свідомих в перші ж дні доєдналися до, приш-, пішли добровольцями в перші дні війни, захищають Україну.
Мгм.
Багато з них загинуло. У нас є сторінка пам'яті, де ми їх всіх увічнюємо. Багато викладачів Академії також працюють на фронті, інші працюють в тилу. Я вважаю, що освіта – це теж наш неодмінний компонент, це теж дуже важливо виховувати наступне покоління, зберегти і, і мову, і культуру, і нашу історію, і передати її наступним поколінням. Це теж надзвичайно важливий момент. Дуже багато допомагають і фронту, і тилу, і, і країні загалом добровольці і волонтери.
Мгм.
Моя племінниця з першого дня, вони з чоловіком почали збирати допомогу найстрашнішим зруйнованим регіонам України, де залишилися бідні, немічні люди, яким треба, потрібна була допомога, продуктів не було, води не було.
То правда.
Почалася весна, вони їм насіння везли для посадок, для всього люди були дуже вдячні. Зараз, після того, як війна продовж... почала <clears throat> набирати обертів і стала ще грізнішою, вони зараз допомагають фронту з машинами, з ліками, з обладнанням для військових. У них є постійні зв'язки з тим, що відбувається на фронті. Вони туди їздять, допомагають, роблять. Тобто кожен робить те, що потрібно.
Ваша думка.
Ну, я згідна з цією думкою з пані Наталією, що, звичайно, кожен може робити і мусить робити те, що він може. Особисто моя думка на рахунок того, як іти до лав армії. Добровольців є багато, велика шана їм. Я вважаю, що воювати повинні професіонали. Армія має бути підготовлена.
Так.
Інакше, я розумію, що це був такий несподіваний крок, ну як несподіваний, мені п'ять років тому ми ще не думали, що це станеться, правда?
Мгм.
Ось, якщо нас попереджали там за пару місяців до того, то це вже не було часу підготувати армію. До того треба було бути готовим набагато раніше. І особисто моя думка, армія повинна бути підготовлена. Професіонали повинні воювати в кожній армії, яка вона є, мусить бути. Мені дуже шкода, що, е, можливо, навіть і гинуть через те, що не підготовлені, не знають, не вміють. І ми самі знаємо, як воно є, правда, в житті, і особливо в армійському житті, і в арміях любих країн.
Мгм. Так.
Ось, але волонтерство, звичайно, велика, велика шана і дяка тим всім волонтерам, які роблять, роблять чудеса, тому що е, в основному, кажуть, є такі е, ділянки в армії, де підтримки немає ні від кого, ні від держави, ні тільки волонтери суто підтримують. І, і вони роблять неможливі речі інколи. Та?
Мгм.
Тому кожен повинен робити, як не на фронті, то в тилу, але підтримувати, допомагати, тому що це дуже важливо. Якщо ми хочемо вижити, ми повинні робити все, що ми можемо.
Ну, заперечити професійну армію, напевно, дуже важко. Дійсно, вона має бути професійною. Але в перші ж дні війни, коли ворог посунувся з Білорусі прямо на Київ, я знаю, з мого будинку багато молодих людей пішли в тероборону. Вони працювали ще до того, вони, ці тренування відбувалися ще до вторгнення, але вони були там і вони захищали місто, і завдячуючи великою долею, завдячуючи їм, Київ не вдалося відстояти і не здати.
Мгм.
Це величезна сила. Хоча, звісно, ніхто не спростовує того факту, що армія має бути професійною.
Так.
Є в нас і професійна армія, якби нас ще не обмежували в тому, що ми можемо робити, а що ми не можемо робити, то я думаю, ми б досягли багато, бага, набагато більшого і набагато раніше, ніж ми це зараз робимо.
Ну,
Це інша вже справа, тут вже примішуються політичні аспекти. Напевно, всі вони мають відіграти певну роль.
думаєте?
Так, не можна вирізнити, напевно, якусь одну, один напрямок, одну організацію, але кожний разом в сукупності вони мають відіграти певну роль у становленні іміджу України, в поширенні знань про Україну, в поширенні наших традицій, способу життя, пісень.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я думаю, що це надзвичайно, танців, це надзвичайно важливо.
Thank you.
Організації дійсно є різні, але оскільки я вже так давно тут є, я коли жила в Україні, я про Пласт не чула. Так?
Не чули.
Я про СУМ не чула.
Направду.
В нас в той час, коли я була, ще про це не говорили так відверто, знаєте.
Вау.
Не так було поширено на той момент.
Ось. Та, не так було поширено. Про ці організації я вже знала, як я вже тут в Америці живу. Я вже більше знаю про ці організації, які вони, що вони, чим вони займаються, як вони підтримують Україну. Тому як воно в Україні, я не можу сказати, але я бачу вже менш-більш про Пласт, зокрема, організацію, та, що вже дуже багато дітей в Україні цікавляться цим, відновлюється все, ця організація. І навіть серед моїх знайомих в Україні, які живуть, у них діти вже є в Пласті. Це дуже приємно, бо я бачу, вони там фотографії виставляють, відео виставляють, як вони всім цим. Це приємно і бачити, і я думаю, що воно чим більше і більше, тим більше воно буде розвинене там і будуть більше і більше доносити все-таки цілі, які в цій організації є, власне, все про Україну, та, і підвищувати рівень України, і вчити більше про Україну.
Мгм. Мгм.
І вони заміняли, так.
Да-да.
Це свідомо замінялось, насаджувалося інше. Це було у всіх республіках бувшого Радянського Союзу, дійсно.
Мгм.
Тоді про Пласт ми взагалі, моє покоління, ми мало що чули. Це вже потім, коли стало більше зв'язків за кордоном, до нас приїздили люди, розповідали, що вони є в Канаді, що вони є в Штатах, ці пластові організації.
Мгм.
Я про це дізналася вже набагато пізніше.
Як я
Ну, коли я в школу ходила, ми виступали, у нас хори були, у нас танцювальні групи були, ми співали українською мовою, ми співали і російською мовою пісні. Це все залежало від того, до якої дати був, була, був виступ, та програма була. Ось, але в вишиванках ми виступали, нам ніхто не забороняв.
Ну.
Так, хор, хор в нас в школі був хор, ми в вишиванках виступали. Так, і в нас е, будинок культури був, у нас був е, дуже гарний колектив е, троїсті музики, вони і грали на інструментах і співали. Вони завжди виступали в українських костюмах, дуже гарно на різні змагання їздили, і навіть в Києві на В Д Н Х там кожного року проводились та, такі великі мероприємства, вони виступали і призові місця займали. Так що це було, це було, і виступали, і співали, і танцювали. Так що.
Але знову ж таки була маленька деталь. Це все затверджувалося. Усі програми, вони проходили узгодження. Це не було так, що ви захотіли виконати оцю пісню, згадали, десь там щось ваша бабуся співала, ви вийшли і її заспівали.
Ну так, я так думаю.
Цього робити не можна було. Були українські пісні, але це було дозовано, це було контрольовано, це було обмежено. З вишиванками так, ходили люди, ми знаємо, що перший, хто почав поєднувати костюм з вишиванкою, був Хрущов. Він же перший одяг вишиванку під костюм. Це було. Ходили люди в вишиванках, але були й інші приклади. В мене, коли я навчалася в університеті, на факультеті зі мною навчалася дівчинка з Полтави, вона завжди ходила у вишиванці. Але на день народження Шевченка вона працювала в бібліотеці у тій же вишиванці і пройшла повз парк Шевченка. А ви знаєте, що красний і червоний корпус університету, вони розташовані біля парку Шевченка.
Мгм.
І нас завжди попереджали, що восьмого і дев'ятого березня ми не маємо ходити в парку. Хоча найкоротший шлях з одного корпусу до іншого був саме через парк, і ми всі там ходили, сиділи, на... сиділи там в парку, і гуляли, і все. восьмого-дев'ятого березня там ходити було не можна. А оця дівчинка з бібліотеки пішла кудись там через парк, і її затримали. Бо вона опинилася у вишиванці біля пам'ятника Шевченка, і це було, не пам'ятаю, чи то восьме, чи дев'яте березня. Тобто все було. Це не можна сказати, що, що це було легко і просто. Обмежувалось, контролювалося, все було.
Звідти.
Ну, на жаль, є, залишаються, і це неминуче, тому що це була історія, і довгий, досить довгий період історії. Ну, в цивілізаційному плані, звичайно, це мить, але для людей, які живуть з точки зору покоління людського, це великий період історії. І це були і пісні насаджені, і організації, І е, традиції, які запроваджувались радянські, і та ж мова, яка була російська скрізь, це те, те саме те назви вулиць у кожному селищі, в кожному маленькому містечку, в кожному великому місті була вулиця Леніна. Жовтневої революції.
Ой,
Абсолютно, скрізь вона мала бути. І це, да, і, до, до речі, це була центральна вулиця з пам'ятником, незалежно від величини селища, чи міста, чи, чи поселення, це завжди скрізь було. І це позбува... так, це, зараз починаємо це позбуватися, цього позбуватися, але це не просто і нелегко. Я кажу, це був період історії, і багато людей жило в той період. Вони це відчували, переживали, проживали. Але більшість людей от з мого оточення зберігали українську мову і пісні, коли збиралися за столом, співали українські пісні. І, і передачі були українською мовою, і, і, і література, ну, може, не стільки, скільки потрібно було, але друкувалося.
Мгм.
Принаймні той період, що я пам'ятаю. Зараз стало, потім почалося засилля російських книжок. Був період в дев'яностих роках, у них були спрощені механізми оподаткування, і тому там книжку, книгодрукування розвивалося швидше і більше.
Мгм.
А оскільки більша частина людей могла читати російською мовою, тому був період, коли у всіх крамницях, книжкових крамницях Києва було надзвичайно багато російських книжок, російської мови, російської мови, українських книжок було дуже мало. Зараз ситуація виправляється. Зараз є наші видавництва, які друкують українською мовою і для дітей, і для дорослих, і підручники, і, і теоретичні, і, і наукові видання, таке інше. Але був період, коли це все було через російську мову.
Хмара пролетіла, нам надію принесла, що блакитно-жовтий прапор з гордістю у всіх містах. Світить сонце, чисте поле, червона калина, сила духу, міцна воля, вільна Україна, вільна Україна, вільна Україна, вільна Україна, вільна Україна.